В Україну насувається буря, але не та, в яку вас намагаються переконати росіяни. Це остання розробка України – багатоцільовий броньований автомобіль «Storm», який стане новачком серед амфібійних військових транспортних засобів. Цей дизайн керується гібридною електричною системою для роботи протягом від вісімдесяти до тридцяти шести годин або вісім з половиною годин у режимі лише на дизельному генераторі. Він матиме максимальну швидкість сто сорок один кілометр на годину на суші з двома з половиною годинами роботи або тридцять три кілометри на годину, це вісімнадцять вузлів, на воді протягом восьми годин. Все на одному заряді акумулятора. Storm перевозить до десяти осіб і розробляє для мобільності та надійності з новітніми технологіями захисту від балістичних загроз, саморобних вибухових пристроїв та мінних вибухів. Дослідницька та розробницька компанія Highland Systems зараз тестує прототипи з іншим варіантом, здатним до повного занурення. Також на виробничій лінії Highland Systems є підводний човен під назвою «KRONOS». Розробники називають його першим у світі підводним човном, що ковзає, з унікальним гідродинамічним корпусом, який дозволяє йому рухатися у воді, як літак у повітрі. Корпус складається зі сталі та композитного матеріалу високої міцності, спроєктованого для зменшення радіолокаційного підпису, щоб уникати виявлення системами. Він буде здатний нести малу італійську торпедну систему, відому як «Чорний скорпіон». За даними Леонардо, дальність дії сягає трьох тисяч метрів. Прототипи, подібні до «Storm», вже проходять тестування на Близькому Сході.